Знаєте, напевно, для художника немає нічого страшнішого, ніж показати свої картини найріднішим. Так само для письменника немає, напевно, нічого страшнішого, ніж розповідати про книжку, героями якої є ті люди, які присутні в залі. Немає нічого, напевно, відповідальнішого, щоб не перебрехати нічого. Я страшенно вдячна за те, що ви сьогодні всі прийшли, тому що практично дуже багато хто з присутніх тут був свідками, учасниками тих подій, які описані. Більше того, більша половина з присутніх в залі були свідками того, як вона писалася, тому що писалася вона не так, як пишуться зазвичай книжки. Не було теплої кави, не було там якогось пухнастого пледу, не було комп'ютера, не було дітей, яким казали: тихенько сиди, мама, тато пише, як зазвичай буває. Було інакше. Були дзвінки, 150 дзвінків на день, були крики і матюки нашого Ромки-кінолога, який не міг вгомонитися і так далі. Були солдати, яким безконечним потоком йшли, були мої сльози, тому що це все знов згадати, пережити було дуже важко. І я не хотіла її видавати. Хлопці знають, ті, які були присутні при її написанні. Я казала, що допишу, виговорюся і нажму кнопочку «Делете». Не хотілося, багато чого було там такого, про що я не хотіла говорити, про що воліла би забути і ніколи в житті не згадувати. Тому що якщо дуже для багатьох людей Майдан – це героїзм, там, це якась пригода, то для мене це був страх, це було подолання якогось власного страху. І це була шалена відповідальність, щоб, не дай Бог, нікого не підвести. Тому що коли на тобі є якась певна, хай невеличка ділянка роботи, якщо ти випадаєш з лави, то ті, хто стоять поруч біля тебе, їм буде набагато важче. Знову ж, чому не хотілося ще писати? Неправильно зараз говорити про Майдан, рано ще говорити про Майдан. Якщо говорити про метод усної історії, а тут є пан професор Лазарович, який знає, що це таке, то мусить пройти часовий відтинок для того, щоб ми могли адекватно сприймати всі події, оцінювати. По-перше, людина, яка рефлексує, яка згадує це все, вона повинна заспокоїтись, вона повинна перебувати в стані спокою. І оці її погади, а тут Микола також у нас історик, вона мусить пройти певний часовий відтінок, і вона має заспокоїтися, і до чогось вона буде 100 разів в своїй пам'яті звертатися. І тільки ці її спогади мають цінність. Ми пробували, і ми працювали з методом усної історії. Я знаю, що це таке. І коли після Майдану я пробувала робити такі собі свого роду усні інтерв'ю, методом наративного інтерв'ю, так, розмовляти з учасниками Майдану, я бачила, в чому різниця між Наративним інтерв'ю і звичайним журналістським інтерв'ю. І, на жаль, виходилася оця документальність, журналістськість, дуже багато емоцій. Це все було методологічно, це було неправильно. З другої сторони, знову згадувати зараз про Майдан, бередити всі оці рани, які от вони ще до кінця не погоїлися, причому зразу ж це ж живим ножом по цьому всьому проїхалася війна. Це, ну, садізм свого роду був, або, можливо, мазохізм. Але десь, видно, настільки воно вже було наболіло, настільки воно все було вже, як не знаю, не хочу казати, як якась виразка просто набрало, і треба було почати говорити. І коли я почала писати, почав писатися текст просто от як есей якийсь, ніхто ж не думав, що це буде. Почали вплітатися якісь вкраплення живого там щоденника мого часів Майдану. І я зрозуміла, наскільки це важливо, тому що прийшов Іван, сів поруч і сказав, а зараз я хочу сказати. Ти знаєш, що було з Кізюком? Почав розповідати про Кізюка. Приїхав, ну я так розумію, що тут багато своїх, і всі розуміють, про кого йдеться, а хто не, ну, бо потім прийшов Ігор Васильєв з Автомайдану і каже, а ти знаєш, як нам дісталось? І почав говорити Ігор. Прийшли хлопці з правого сектору, ми теж маємо що сказати. Прийшли медична служба Майдану, і практично кожен приходив і кожен розповідав якусь свою історію. Це не панорамний роман, це в жодному разі не є якийсь документальний твір. Після Майдану, власне, чому я ще хотіла утримати, з'явилось дуже багато панорамних текстів. Тобто погляд зверху, що відбувалося і як би здавалося, і дуже часто це або люди, які намагались охопити таке, ну, об'ять необ'ятне, як кажуть москалі, так? Або вони були десь причетні до якихось подій, але хотіли аналізувати і робити глибокий такий якийсь аналіз. Мені це було не цікаво. Мені, власне, була цікава історія звичайної простої людини, яка стає творцем історії, яка, більше того, долучається до створення ідеології і яка, можливо, не здатна за собою повести, але здатна повірити в неї, переконати себе, переконати ближчих і повністю перебудувати своє життя. Власне, герой роману, бо це такий художній роман, це не є якийсь документальний твір, це збірний образ, в якого позичені там поранення нашого Романа Павлишина, позивний нашого Олексія Безкоровайного, звичайно ж, якісь там думки, рефлексії мої, погляди на це все. Дуже багато є людей, які самі себе впізнають. Дуже багато є людей, яких я страшенно поважаю за те, що вони робили на Майдані. І десь бодай одним словом. І причому було дуже смішно, тому що роман не планувався видаватись. Був одна людина, заступник сотника, який, ну так, ну поставили, то поставили, ну добре. І я ж не планувала, що це, ну і було дуже сірому, коли книжка потрапила в руки, було трошки неприємно. Ну, тобто, десь він, напевно, занадто чесний цей твір. Мабуть, от, можливо, це його недолік. Десь, напевно, оця ідеологія вільної людини, вона апріорі Виштовхує на поверхню почуття чесності в першу чергу з собою. Не брехати собі, тоді не будеш брехати іншим. І людина, от власне цей головний герой, він потрапляє випадково на Майдан, десь, можливо, так як я, в мене був свій особистий шкурний інтерес поїхати в книгарню, тому що біля Майдану є книгарня «Знання», і там дуже класна література. Тобто я їхала, в мене був суто такий. І пізніше, коли мені достатньо було подихати газом в ніч, ввечір проти розгону студентів, коли перший раз біг Беркут, і я зрозуміла, що я вже, напевно, додому такою самою, як я поїхала, не вернусь, як я приїхала. Тоді я спустилась в метро, це було по-дитячому, це було дуже по-смішному, це було, можливо, дуже наївно, але для мене це було знаково. Я спустилася в підземний перехід і купила червоно-чорний прапор. Тобто для мене це був такий вихід на мою особисту якусь стежку боротьби. І є діалог в романі, коли герой купує прапор, і приходить жіночка росіянка і каже: «Що ви делаете? Ви покупаєте бандеровський флаг, они ведь наших убивали». І це те, що тоді, напевно, не обдумувалось. Перше ж сказала: та що ви, пані? Ну, ваших, може, вбивали, наших ні. Ну, тобто... Звичайно, повністю життя сотні, як би мені не хотілося описати 15-ї, я не змогла, тому що я не була присутня на всіх акціях. І як би мені не хотілося, власне, звужене життя сотні на прикладі однієї чоти, четверта, 15-та чоти, вони жили за афганським КПП під стелею. І це, власне, життя оцієї невеликої зграйки людей, їхні надії, їхні сподівання, їхні мрії, напевно. Ну і що, напевно, для мене було дуже важливо, це, власне, прийняття, відмова від свого такого старого єства і прийняття нової ідеології, вибудовування от ідеології, власне, вільної людини. Я в цей рух прийшла вже пізніше, під час Майдану. Хлопці, ну, напевно, про початок руху було би правильно, щоб Микола розказав трошки, з вашого дозволу. Микола, розкажеш? А потім я далі розкажу, власне.
З місця чи виходить?
Та як хочеш.
Добре. Вільні люди як рух зародилися ще, можна вважати, до Майдану у формі кампанії «Євронаступ», яка об'єднала активістів різних патріотичних, націоналістичних організацій, які розуміли, що все склоняється в державі до того, що буде відкат назад, і Янукович тільки заграє, і Була спроба в такий дуже демократичний, такий європейський спосіб його підштовхнути все-таки, щоб він не помилився у виборі. І ця кампанія почалась в квітні 2013 року, і кульмінацією була осінь 13-го, коли там і круглі столи на національному рівні, з залученням всіх експертів, що все, асоціація буде, а тут гоп, асоціації нема. І коли 21 числа фактично люди почали виходити на Майдан і запустилась революція, то активісти Євронаступу, будучи вже мобілізованими і активними, вони, по суті, відразу ж і включилися в ці всі процеси, і там, як кажуть, перша колонка там була принесена хлопцями з вільних людей, тоді ще Євронаступу, там, і перші організаційні заходи на Майдані. Пізніше, коли вже прийшло до силового протистояння, то з активістів Євронаступу були сформовані і перші загони самооборони, які вже 30 листопада і 1 грудня брали активну участь в цих всіх подіях. Зокрема, очолювали колону, яка йшла на Майдан і потім на Банку, і на Банковій була спроба зробити перший укріплений пункт, це було зайнято будинок письменників, але коли відбулася вже масова та бійка і побоїще журналістів і мирних громадян, які, не знаючи, що відбувається, прийшли на Банку, то вільні люди покинули організовано будинок письменників і далі вже зайнялися організацією оборони на Майдані. І комендатура коменданта Майдану була так звана комендантська чота, з якої формувалася самооборона. Це були активісти, які потім стали 14-ї сотні вільні люди. І пізніше фактично вся така організаційна основна робота по забезпеченню саме появи самооборони була на цих людях. Ну, Євронаступ – це Андрій Левус, який був заступник керівника самооборони і засновник вільних людей. Це члени молодіжного націоналістичного конгресу, які відповідно створили 14-ту сотню. Також багато було і пластунів, які стали основою 15-ї сотні. Вже так започаткувалися вільні люди, які протягом грудня місяця фактично організаційно оформилися, провели внутрішні наради, виробляючи ці якраз погляди, яким далі бачити Україну. І ці багато ідей, які далеко випередили підсумки, ну, революції Майдану, були тоді написані щодо уявлення про розвиток України, навіть не уявляючи, що вдасться повалити Януковича і далі приступити до реформування країни. І зараз, коли вже більше року, по суті, йде відновлення Діяльності мережі «Вільні люди», бо був після Майдану такий період, коли всі розійшлися або на війну, або волонтерити, або міняти країну. А з кінця 2015 року почався процес відновлення єдиної мережі «Вільні людей». І зараз «Вільні люди», як такий вже громадсько-політичний рух, вони якраз ці ідеї, такі написані в період фактично ще романтичного етапу революції, кінець грудня 2013 року, зараз ці ідеї допрацьовані, доосмислені і взяті на озброєння. І в книжці Лілія також кілька таких філософських ідей про рух, про ідею вільних людей, ну, зафіксувала. І зараз є дуже актуальним якраз ну, переосмислення цих цінностей, які були ну, під час Майдану взяті, ну, в авангард, на озброєння, бо багато, по суті, них лишилися мріями, а зараз, ну, є дуже актуальним їх впроваджувати в життя.
Дякую. От, власне, 14-го ми прийшли вже пізніше в сотні. І коли я, будучи там, мені станом на той час, мені здається, було 35 чи 36, і коли я прийшла і побачила оцих чистих, чистооких пластунів і еменківців, готових віддавати життя, уявіть собі, коли на барикаді стоїть хлопчинисько в мороз, в тоненькій курточці, в вітровочці, під низом якийсь там гольфік чи футболочка. Дивлюсь на нього як мама і розумію, що воно змерзло, воно до ранку не знати, як вистоїть на тій барикаді, а в нього очі, як в дітей, напевно, які йшли на Крути. А це не має значення. Там от за мною там бабусі стоять, там матері стоять. Я не ступлюся. І коли ми бігали з цими дітьми, за цими дітьми дивилися, щоб вони там хоча б принаймні там взуття тепле мали, чи ще там щось. Це було насправді страшно. І дуже страшно, коли зараз жертви наших хлопців на Сході, жертви Майдану, нівелюються. І через те ми, в принципі, розуміємо, що не маємо права здаватися. Тому що, по великому рахунку, якщо за нами тоді стояв Майдан, то зараз за нами стоїть ціла Україна. Практично вона і тоді за нами стояла. Закінчується текст, закінчується роман найтрагічнішою, напевно, на той момент подією, яка була похоронами нашого Артема. Це наша перша жертва. Хлопчинисько, 26 років, родом з Хмельницького, з багатодітної сім'ї. І він був з моєї чоти, через те я дуже добре знаю, що це було і як це було, і, можливо, особливо важко було його втрачати. І я була свідком. В нього був друг Рома Зубчук, який прожив трошки більше, здається, року, так?
Може, трошки менше, приблизно рік.
В кінці 15-го.
Рома зимою теж пішов, так.
Кінець, десь, майже Новий рік.
Так, трошки менше року. І коли я була свідком розмови, коли вони сиділи в наметі і розмовляли, і хлопці вирішували, яка може бути найбільша жертва за Україну. І Артем сказав, біля нас був пастор, наш капелан, каже: пастор, якби можна було так, щоб я один загинув, а всі наші лишилися живі, я б не думав. І ми пізніше, коли вже Артема не стало, ми згадували це все. Якось так сталося, він на себе прийняв удар, хоча приблизно майже таких самих сильних страшних побоїв зазнала ще одна людина з нашої сотні. Тільки його врятувало те, що в самий страшний момент кинулася абсолютно незнайома чужа стара жінка, бабця, кинулася, закрила: не вбивайте, то синочок. Москаля нашого так врятувала. Антона. Хоча так само товкли його в потилицю, як і Артема. Важко говорити. Напевно, воно буде боліти і боліти, тому що почуття вини перед матерями, перед батьками наших загиблих, воно не пройде ніколи. Але, напевно, треба було говорити. Говорити про Майдан, говорити з позицій, власне, не пафосу, а з позицій простого звичайного бійця, який був очевидцем, який був десь, напевно, учасником. І дуже приємно була вражена, коли на останньому Медвіні випадково, абсолютно неплановано зустрілися дві книжки. На стенді Джури лежала «В означає вільні», а на сусідньому стенді лежала книжка Сергія Ухачевського. Я не пам'ятаю, як вона називається.
Нескореної зими, легенди нескореної зими.
І виявилося, що та, ми тернополяни, до війни ми працювали в одному науковому товаристві, тільки я до своєї честі в українському, а він, не будемо казати в якому.
Два тернополяни.
Працювали, і практично це було два різних погляди на одну подію. Тільки в мене все-таки він більш жіночий, в нього більш чоловічий. Він був в афганській сотні, чота, яка теж жила під стелею. Тобто це люди, з якими ми разом їли кашу, варили борщі, там, не знаю, там шкарпетками ділилися, кремами якимись там від обмороження і так далі. Видно, так мало статися. Коли виговорилися всі політики, коли виговорилися журналісти, коли виговорилися вже всі абсолютно, почали говорити майданівці. І для нього теж було дуже важливо і дуже приємно це те, що ми зустрілися абсолютно несподівано, з подібними текстами. У нас навіть книжки схоже оформлені.
Ну, от таке.
Я з ним говорив, зараз хтось читає, забрали в нього книжку з Афганської сотні.
Угу. Тобто говорити про якийсь надмірний героїзм, напевно, ні. Говорити про якісь подвиги, не впевнена. Але в нашому житті це трапилося. Ми поїхали на Майдан одними, ми повернулися зовсім іншими. І, напевно, заради того, щоб ті хлопці, які вже не повернулися з Майдану, заради того, що все-таки якихось мікроподвигів там було теж багато, напевно, про них треба було говорити. Напевно, тому та книжка вийшла.